Можливо, ти тут не народився, або ж не пізнав красоти країни, в котрій живеш, не підкорив жодної вершини, не відвідав десятки красивих міст, не відчув єднання з неперевершеною природою, але ж ти тут зараз живеш. Розплющ очі нарешті, поки не пізно. Або тікай, як ті боягузи, котрі ще вчора називали себе патріотами та носили синьо-жовту символіку. А при першій ознаці небезпеки втекли, навіть не спробувавши щось змінити. Робити зміни не означає, що кожен з нас має взяти рушницю до рук та йти стріляти наволоч, котра прийшла на наші землі. Але ти ні в якому випадку не можеш відвернутися від країни та його народу, котрий потребує твоєї допомоги, як ніколи. Бути військовим чи волонтером, комплектувати харчі, або ж водієм, котрий доставить їх нужденним. Кожна з цих ролей важлива. А ти просто уїбав Польщу або іншу сусідню країну. І то не стосується жінок та дітей, то стосується тої наволочі, котра береться до зброї, щоб пролізти в транспорт до кордону позачергово, або ж тих, хто забився в кутик тут, на своїй рідній землі, бо не зміг втекти далі. І ще розказують, як їм тут погано, то постіль не та, то їжа якась некошерна.
Що робиться? Хто, блядь, крутить своїм сраним носом, чи ще чимось там крутить і вибирає, який йому одяг вдягати, чи не вдягати, чи псує чиїсь приміщення, чи ще щось.
Погано тим, хто зараз гине в містах, з котрих тобі вдалося втекти. Погано тим, хто зараз не може лишити укриття через постійні бомбардування. Їм погано, а не тобі. Я говорю про так званих людей-лицемірів, котрі міняють своє обличчя для власної вигоди. Сьогодні він патріот, а завтра щур-утікач. Серед них є і мої сусіди, і навіть деякі знайомі, з котрими я більше не буду спілкуватися. Вони є і серед вашого оточення. Це боягузи, котрі зрадили власну батьківщину. Але виправитися є можливість і зараз, де б ти не був. Долучитися до людей чи організацій, котрі збирають речі та кошти на підтримку боротьби з загарбниками. На нашій стороні весь світ, і зараз десятки разів гірше стояти осторонь та нічого не робити, аніж спробувати хоч щось. Але одне я знаю точно: наша країна єдина з народом, як ніколи, і кожен небайдужий зробить все, що в його силах, щоб захистити кордони, землі та інтереси людей, котрі проживають на них, щоб врешті-решт називатися гідним патріотом своєї батьківщини. Долучись і ти.